4,5 мільйони гривень планують витратити на інклюзивну громадську вбиральню. Це вирішили на останній сесії Одеської міськради. Туалет встановлять в центрі. На вашу думку, чи достатньо цього на мільйонне туристичне місто? І яка взагалі ситуація з громадськими вбиральнями в Одесі? І чому Геннадій Труханов разом з іншими депутатами з партії «Довіряй ділам» досі не вирішили це делікатне питання?
Я думаю, що треба спитати у мера. Якщо зустрінете його колись там, звісно, недостатньо.
Передавайте привіт.
І ми думаємо, що для комфорту туристів і місцевих жителів було б непогано облаштувати такі загальні місця загального користування, ну, тому що це просто базовий якийсь комфорт, пересуваючись містом.
Напевно, в них немає такої потреби <laughs> ходити в вбиральню громадську. Ну, цього дуже не вистачає. Ну, я не знаю, куди вони просрали ці гроші на одну вбиральню. Ну, дійсно мало цього. Ну, хотілося б більше, тому що заходити в кав'ярні, ну, не дуже зручно буває, що не всі розуміють.
Понятно, что с бюджета берется.
Зрозуміло, що з бюджету береться не лише на туалети, а й, напевно, ще й на туалети для наших депутатів. Приморський бульвар. Я думаю, там можна поставити пристойний туалет. Йому вже дуже багато років.
Я в Одесі короткий період, я недавно переїхав, тому як 4 мільйони — це трошки забагато.
За 4,5 миллиона?
За 4,5 мільйони? Ви серйозно? Він, напевно, із блютузом буде. Ага, позолочений. Я вас благаю, я взагалі дуже слабо цьому вірю. Або щось переплутали, та їх буде багато, але за 4,5 мільйони? Ну вдумайтесь, це ж цифра якби.
Тому що війна, всім складно, та й люблять собі в карман покласти. <laughs> Жахливий стан, особливо там в парках якийсь гуляєш, там дуже такий запах <laughs> неприємний.